Нарешті в наш край завітала чарівниця зимонька зима.
Зима багата на свята, яких дуже-дуже багато.
Кожне свято по-своєму цікаве та веселе. І одним з найбільших зимових свят, яке відзначає український народ, є День Святого Миколая.
А що ж ми знаємо про це свято? Чому його так чекають діти?
Це свято раз буває в році. Воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Ті, хто слухав маму й тата, тим даруночків багато. Ну а той, хто шкоду робить, тільки різочку заробить.
А допомагають Миколаю дізнатися, кому дарувати цукерки, а кому різочки. Ангелята. Вони заглядають у віконечка і бачать, як поводять себе діти, слухаються чи вередують.
Але Миколай приходить тільки тоді, коли діти засинають. Тож і нам потрібно зараз міцно заснути.
У зимовий тихий вечір Миколай святий іде, з подарунками в мішечку, сміх і радість всім несе. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість діткам принеси. На санчатах він літає через гори ліс пустий, до маляток поспішає з добрим серцем чарівник. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість діткам принеси.
Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Всі зустрічі чекають, Миколая виглядають. Коли ж до нас він завітає?
Привіт! На вереду чекаєте? Святого виглядаєте. Усі даруночки мені, а більш нікому. Ні-ні-ні. Не заслуговуєте ви. Дарунки всі для вереди. Усе про вас я розповім і Миколаю доповім. У мене цілий свиток є про неслухняних діток. Хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі. На заняттях замість справ на стільці тихенько спав. Як почує він про це, то до вас і не прийде.
Звідки взялась ця біда, неслухняна вереда? Зараз Миколай прийде, він порядок наведе.
Ви не бійтеся, малята, Миколай прийде на свято. Всі попросим Миколая, хай на свято завітає.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але ж де він забурився, може, в небі заблудився? У нього клопотів багато. Він заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
Нічка таємниця, ніченька казкова. І хоче солоку ще раз. Загадкова. Тільки солокі нячка це буває, коли Миколайка до неба посилає.
Він ходить від хати до хати, питається мама і тата, чи є вас чемна дитина, дівчинка или хлопчина. То кожного має в торбинці на руках у світі. Гостинці. А хто пошкінче, пошкодує тим і чортик лісочки дарує.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, а як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
У зимовий тихий вечір Миколай святий іде з подарунками в мішечку, сміх і радість всім несе. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість дітям принеси. Ми були слухняні, чекали цілий рік. Завітай до нас, добрий чарівник. На санчатах він літає, через гори і ліс густий, до маляток поспішає, з добрим серцем чарівник. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість дітям принеси. Ми були слухняні, чекали цілий рік. Завітай до нас, добрий чарівник. Святий Миколай,
Білим пухом стелиться далека путь.
ти до нас прийди,
Я вже чую, хтось ступає. Це, мабуть, кроки Миколая.
подарунки радість діткам принеси. Ми були слухняні, чекали цілий рік. Святий Миколай, ти до нас прийди, Подарунки радість діткам принеси. Ми були слухняні, чекали цілий рік. Завітай до нас, добрий чарівник. Святий.
Усіх вас вітаю, добрі діти, щоб з вами зустрітись, проїхав пів світу, лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс всім сюди.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він у свято чобіток та слухняних діточок. Має у своїй торбинці на приємнісі гостинці.
Ще ліс гай, до діток іде Миколай. У білісінькій комніці він несе гостинці. Любий отче Миколай, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести. Святий отче Миколай, мою хату і минай. Подолу потиху, постави на сіху, здоров'я родини, кожну долю України.
Миколаю раді всюди, хоч і хаті свято буде, помоліться всі до нього, Миколай не вину нікого.
Святий Миколаю, дітки тебе так чекали, віршиків багато тобі приготували.
Вибачайте за втручання, вже стомилась від чекання. Розповім вам, Миколаю, що про кожного з них знаю.
Хто така? Не розумію.
Фактами тут володію. Чемних тут зовсім нема. Тільки я ось вереда.
Ну, дай мені цей свиток, що зібрала тут на діток. Подивися, вереда, ну нічого тут нема. Свиток твій уже пустий.
Бачиш, Вереда, що стало? Всі провини вже пропали. Бо просили щиро діти Миколая їх простити.
Добрим діткам у торбинці я приніс усім гостинці, а для тебе, вереда, тільки різочка одна.
Що ж тепер мені робити? Як дарунок заробити?
А подаруночок, Вередуля, треба заслужити. Дітки були чемні та слухняні, з усіма товаришували і нікого не ображали. Мамі й тату допомагали. І за хороші добрі вчинки отримали тепер усі подарунки.
Ой, пробачте, що так сталося. Мабуть, я перестаралась. Буду з вами в мирі жити, буду з усіма дружити.
Ну то що, пробачимо Вередулю, святий Миколаю? Вона зрозуміла свою провину і заслуговує на подарунок.
Звісно, пробачимо. І ти, Вередуля, заслуговуєш тепер на подарунок. Зараз я візьму свій пакунок. На тобі цю цукерочку. І будь слухняна.
Дякую, дякую, святий Миколаю.
Дуже радий я, малята, свято з вами зустрічати. Тож співайте і танцюйте, веселіться, не нудьгуйте.
Малята, давайте з вами танцювати.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
І нема куточка у нас в Україні, де б ми не чекали Миколая нині.
Розважались ми чудово, але святому Миколаю вирушати час дорогу. Нам розлучатися час. Святий Миколаю, прийди й наступного року до нас.
За запрошення я вдячний. Через рік прийду до вас. Будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, чемні, гарні і красиві. Маму й тата поважайте, менших себе не чіпайте і глядіть, не ображайте. І мене не забувайте.
Ми будемо твій наказ, Миколаю, завжди пам'ятати і кожного року на тебе чекати.
До побачення, малята!
До побачення, малята!